Всім привіт! Хочу вам показати свій догляд на зиму, цього разу в такому форматі, прямо з ванної кімнати, нічого не хочу там кудись нести, знімати це все на столі, як я робила це раніше. Хочу так по факту показати, що в мене стоїть в ванній, що я зараз використовую, а також що буду далі використовувати протягом зими. І давайте почнемо з ось такої полички. Тут у мене засоби для очищення обличчя. Тут у мене є ось такий фруктовий гель від Lirene для очищення обличчя, для сухої і нормальної шкіри. І, як бачите, його там вже залишилося дуже мало, тому зовсім скоро я маю намір зняти порожні баночки і вам обов'язково розповім свої враження від цього продукту, тому що вже досить таки довго я його тестую і мені є, є що про нього розповісти. Тому от добиваю. Далі, також, що стосується саме очищення обличчя, я взяла у використання ось таку пінку. Мені її нещодавно подарували, привезли її з Ізраїлю. У нас такої, наскільки я розумію, немає в продажу. Дуже цікаво буде спробувати. І я не захотіла ставити її якось надовго в запас, вирішила вже взяти її у використання. Вона з гіалуроновою кислотою, наскільки я розумію, для глибокого очищення. І от почну її тестувати. Тут дуже великий об'єм, двісті двадцять п'ять мілілітрів, тому вистачить мені її на дуже довго. Також, що стосується ще гелів і пінок, є в мене тут ще ось такий гель від Mayface, який також глибоко очищуючий для всіх типів шкіри. Дуже бюджетний гель. З ним користується мій чоловік, але я також обов'язково його протестую і розповім вам свої враження. Так, далі, ось такий в мене зараз у використанні тонік від Beauty Formulas з вітаміном С. Також, як бачите, він вже закінчується, тому обов'язково вам покажу, що я буду брати далі, який тонік прийде е, наступним у використання. І що тут у мене ще? Звісно ж, це міцелярна вода. Зараз я наношу макіяж <laughs> дуже рідко, навіть коли кудись іду на вулицю, на прогулянку. Для мене це дуже незвично, але так, пройшов той час, коли макіяж для мене вже відійшов на якийсь там задній план, і максимум, що я роблю, це фарбую губи <laughs> і все.
Тому зараз у мене міцелярна вода, вода закінчується ну прям дуже-дуже повільно. А, і зараз у мене у використанні ось така від Eveline міцелярна вода, величезний такий тут об'єм, пів літра. І цього об'єму мені ще вистачить на дуже довгий час, це однозначно. Тому на заміну її я нічого, звісно, не беру, тому що впевнена, що до кінця зими мені цього вистачить. Хочу вам показати ось такий крем, я використовую його ще з осені. І перейшов він також на зиму, але розумію, що мені абсолютно недостатньо зволоження, живлення на зиму, шкіра почала сохнути, тому м, треба мені щось інше, більш жирніше. А цей, ну, дуже-дуже легенький, він гелевий, це корейський бренд Trimai з гіалуронкою. Ну, щось ця гіалуронка абсолютно не зволожує мою шкіру, на жаль. Також я його використовувала в парі з ось такою сироваткою Єлізавека, всім відомою, також з гіалуроновою кислотою. Тут десь половина в мене вже залишилась. А також не бачу від неї, від неї абсолютно ніякого зволоження, чесно кажучи. Тому взяла ось такий жирненький крем, буду краще його використовувати. Він справді такий жирний, добре має живити шкіру від Eveline, це їх серія з кокосом. Сподіваюся, він все-таки буде краще підходити мені на зиму. Так, далі. Ага, що стосується догляду за шкірою навколо очей, ось такий крем від Єлізавека також з цією самою свинкою. Тут величезний об'єм, тому я вже досить таки довго його використовую. Ну, також таке посереднє, в принципі, зволоження, але детальніше, звісно, в порожніх баночках. Сподіваюся, цей крем скоро вже закінчиться. Так, і тут в мене ще залишилися маски для обличчя, такі залишки масок, які я хочу закінчити. І я вже дуже давно маски для обличчя не купую. Є у мене тут ось така маска від Beauty Formulas, заспокійлива, з рожевою глиною. Сподіваюся, до кінця зими її вже закінчити. Також у мене тут є ось така маска від е, Yves Rocher, глиняна маска. Маленький об'єм, але до глиняних масок якось рука тягнеться не так часто, а треба, треба, бо вони добре очищують. Так, і ось така ще тут маска, яку я, здається, ні разу ще не використовувала. Дуже довго вона лежала в мене в запасах. Зараз вже її не придбати, тому що це Біліта. Дуже давно купувала. Ось така маска пілінг з глиною гас, гасу і екстрактом моринги.
Цікаво буде її спробувати, що це за така маска пілінг, що вона взагалі буде робити. Так, і я тут ще поставила собі декілька тканинних масочок, які хочу також найближчим часом використати, якщо буде на це час і <laughs> бажання. Ось така від Єлізавека. Це у нас якась Aqua Deep, молочна, Milky Piggy Keyboard, ну щось тут таке. А, тут же позаду має бути написано для сухої шкіри. Ну, в принципі, це все. Так, те, що мені зараз потрібно, зволожити шкіру. Я думаю, що для цього її і використаю. Сподіваюся, вона дійсно щось зробить. Далі ось така маска від BioAqua з яйцем. Також вона має бути зволожуюча, живильна. Сподіваюся, так і є. І ось така ще, це у нас чорний жемчуг з вітаміном С, енергія та сяєння. Теж це мені зараз дуже потрібно, тому взяла її використати. І дуже давно вже лежить, тому, знову ж таки, треба вже а, протестувати цю маску. Також у мене тут ще є ось така поличка, тут засоби по догляду за а, руками. Ну, по-перше, тут у мене ще є ось такий засіб для рідина для зняття лаку з кокосом. Зараз також я дуже рідко <laughs> фарбую нігті, тому цей засіб вже давно стоїть. Далі, ось такий засіб, це пілінг для рук, зігріваюча кава від Just Kawaii, там вже, думаю, менше половини залишилось, але постійно забуваю для рук це все використовувати. Також тут ще є від Yves Rocher ось такий дуже відомий еліксир, дуже він жирний і добре живить шкіру рук. А, тут ще є ось такі два засоби від Faberlic, які треба закінчити. Хімічний пілінг ось такий для рук. І тут ще є ось такий скраб для рук. Там теж вже небагато лишилось. І що в мене там ще? Ще є тут ось такий засіб. Що це? Це в нас Латор, відомий всім оці філери для волосся. Дуже давно вже теж стоїть, ніяк не використаю. І ще тут в мене ось такий а, скраб від Faberlic для, для вуст, для губ. Теж він просто якось не дуже добре працює, тому е, рідко його використовую. Наступна поличка — це у нас тут все для тіла. А, так, давайте почнемо, звісно, з гелю для душу. Ось такий гель для душу зараз у мене в використанні від Isana Pumpkin Spice Latte. А, дуже тут приємний, зігріваючий, солодкий аромат, ідеально підходить на осінь і на зиму. Ну, на а, холодний час року. <laughs> А далі ще ось такий також дуже приємний гель для душу від Nivea з абрикосом і маслом абрикосових кісточок. Так, і ну, тут, я думаю, всі чудово знають, що це за гелі, бестселери, <laughs> всі їх люблять, ну, багато хто. Так, далі ось такий у мене тут є засіб, це піна для гоління від Isana з алоє для чутливої шкіри. Нещодавно її придбала і вистачить мені її на дуже довгий час, вони прям дуже економні. Так, наступне це зволоження шкіри. Ще з літа в мене ось такий засіб, це від Eveline Aloe Vera Gel. Як бачите, тут в мене вже половина його залишилася. Використовую його після гоління. Дуже добре охолоджує і заспокоює шкіру, тому для мене це must have. Так, і ще поставила у використання ось такий крем, поки що він закритий, я його ще не тестувала. Взяла на зиму, це Лалін, ізраїльська марка з ароматом ванілі. Ось такий крем, сподіваюся, буде мати приємний аромат і буде непогано зволожувати шкіру тіла. Так, і ще в мене тут є ось такий гель, це делікатний гель для інтимної гігієни від а, Літо, власна марка Єви. А от щойно його, ну як, нещодавно поставила його у використання, як бачите, тут ще повна майже баночка, і тут величезний об'єм, вистачить його також мені до кінця зими, це точно.
І так, поличка для волосся. <laughs> Так, по-перше, тут засоби по догляду за волоссям, які використовую, звісно ж, після а, того, як помила волосся, на вологе волосся. Ось таке масло, точніше, це сироватка Giardini di Bellezza. Теж вже дуже давно вона в мене, треба вже її якось закінчити. Сподіваюся, взимку я це зроблю цієї вже зими. Так, і що ще стосується догляду за волоссям, ось таке тут є молочко ще від Isana, ем, інтенсивне живлення, наскільки я розумію, нам тут обіцяють з ароматом меду і ванілі. Ем, чесно кажучи, я нічого не бачу від цього молочка, щоб воно там якось щось живило, зволожувало волосся, абсолютно нічого, якийсь трохи дивний продукт, і не, і не зрозуміло, що він робить. Так, наступне, що я вам хочу показати, це, звісно ж, ось така серія від Ельфи Salon Professional. Ви вже дуже багато разів бачили її, тому що тут величезні банки, які я ніяк не можу закінчити. Зараз я працюю над тим, щоб закінчити. Звісно, це шампунь, тотальний блонд, літр. Тут там вже менше його половини залишилось, тому, ну, Сподіваюся, дуже сподіваюся, що я його скоро закінчу. Також в пару до нього, звісно, така ж сама маска літрова, там теж уже менше половини. Це все такого синього кольору. Ну, добре, вже детальніше в порожніх баночках. Знову ж таки, свої враження. Сподобалась мені ця серія чи ні. Те, що набридло, це точно. Сподобалось чи ні, з'ясуємо трошки пізніше. І ще ось такий еліксир з цієї ж серії, який я додаю до маски для підсилення ефекту. Не знаю, що він робить чи ні, але додаю, як пишуть в інструкції.
Так, далі. Зараз у мене у використанні ось таке рідке мило від Aquavera з фруктовим ароматом, ну, точніше, ягідним ароматом. Тут написано фруктовий мікс, але тут же ж явно ягоди, <laughs> очевидно. А, так, тут половина вже залишилась, тому, звісно, що цього мені не вистачить до кінця зими. Буду брати щось на заміну, що саме зараз покажу.
Ось таке рідке мило, це дойпак від ем, For My Family, українська марка Biocosmetics з мигдалем, тут п'ятсот шістдесят грамів. Тут ще трошки залишилося, все інше я перелила в ось таку більш гарну баночку, звісно, і поставлю у використання після того ягідного мила. Трошки мені не вистачило все налити, тому що ця баночка розрахована на п'ятсот мілілітрів, а тут у нас п'ятсот шістдесят, тому поки що тут ще є, потім долью. <laughs> Так, що тут ще? Звісно, скраб для тіла. Так, він мав стояти на тій поличці, де гелі для душу, але він тут у мене схований. <laughs> Ось такий скраб, там також половина вже залишилась, тому найближчим часом, звісно, я його закінчу з ароматом кави від Just Kawaii. Ось такий скраб. Так, далі, що в мене тут ще? Звісно, тут у мене ще зубні пасти, які я планую використовувати найближчим часом. Тут вони стоять, чекають своєї черги. Ось така від Dontodent для чутливих зубів. І ще ось така від Prokudent з цілющими травами. Дві ось такі величезні туби, яких вистачає надовго. Німецькі пасти. Так, далі обіцяла вам показати, який же я тонік планую брати на заміну Beauty Formulas. Ось такий заспокійливий від Elen Cosmetics. Бюджетний тонік, сподіваюся, буде непогано працювати.
І, звісно ж, покажу вам свій догляд за руками. Це ось такі креми, ось такі креми природний догляд від марки З які, якої марки? Здається, косметичне меню називається. Velta Cosmetic, так, <laughs> косметичне меню. А ось такий у мене зараз у використанні, він уже закінчується з лісовими ягодами. І йому на заміну я візьму ось такий з екзотичними фруктами. Я думаю, вони однаково будуть працювати, просто мають різні аромати. Побачимо. Але цей має бути зволожуючий, а ось цей живильний. Але, чесно кажучи, живлення тут маловато. Знову ж таки, взимку хочеться побільше живлення на всіх, на усіх ділянках шкіри і тіла, і обличчя, але, на жаль, дуже часто нас обманюють, і ці всі креми, вони дуже посередні в цьому плані. Так, і бальзами для губ. Ось такий у використанні в мене зараз, ну, вже давненько з осені, від Isana. Це була лімітка Love You Dearly з ароматом кокосу. Ось такий перламутровий е, бальзам. Ну, власне, він таку саму білу, білу плівку і лишає на губах, тому використовую його, звісно, тільки вдома. Е, ну, такий, такий собі бальзам. Сподіваюся, скоро вже буде в порожніх банках. Працюю над цим. <laughs> І ще ось такий від Blistex. Це в мене малиновий лимонад. Ось такий бальзам, відомий всім. До речі, він також білого кольору і також білим, білим якимось, білою плівкою лягає на губи. Ну, щось таке.
Ну що ж, нібито все вам показала. Сподіваюся, вам сподобалася ця екскурсія моїми поличками. Обов'язково дайте мені знати, якщо вам сподобався такий формат. Буду знімати його і далі. І побачимося дуже скоро, сподіваюся на це, в нових відео. До нових зустрічей!